Так, всім привіт! Сьогодні я працюю на пасіці. Звичайно, трошки нельотна погода, хмарно, прохладненько, вітер. Але порівнюючи з тим, що було минулого тижня, то сьогодні більш-менш нормальна погода, щоб бистренько переглянути сім'ї. По-чесному, я не дуже люблю в таку погоду дивитися <laughs> і не рекомендую таку погоду дивитися, але зараз майже вже половина травня і бджілки, ну, по ідеї, мають роїтися вже починати. Перегляну я тільки що всі свої сім'ї і скажу, що в мене навіть натяків на роїння немає. В чому причина? Ну, я думаю, що перед цими холодами я вчасно їм дав роботу, я поставив вощинку, я ставив робочі рамочки, біля яких потрібно попрацювати. І плюс корма. Я їм ну, переживав, що вистачило кормів, адже бджоли у вуликах сидять, було холодно, дощ, і вони якби за кормами не вилітали. Бджола сили набирає, матка сіє досить добре. І якби в мене цього всього було. Я кормові рамочки за заставну рамку ставив на всякий випадок, щоб ну, їм хватило. Тому, на мою думку, це е- повпливало на те, що в мене бджоли поки не рояться, зовсім не рояться. Мисочки понастроювали, але ці мисочки, вони є і осінню, да, вони якби такі на всякий випадок, вони бджоли завжди мисочки ці відстроюють. Ну а маточників взагалі нема. Так що зараз перегляну ще останню ось цю сімейку, бистренько передивляюсь, бо бачите, яка погода, вітряно, холодно, намагаюсь якнайменше туди холоду запускати. Гніздо повністю все не розбираю, бо, ну, коли бджоли рояться, то на перших двох рамках вже зрозуміло, чи вони будуть роїтися чи ні. Тому приступаю, дивлюся цього вулика.
Так, на другому корпусі в мене стояли, скільки тут? шість, сім, вісім рамок уже я поставив. Але да, бджоли, до речі, оці як були холода, то вони е, ну, набрали силу, видно, що трошки набрали силу. Але щоб якоїсь потужної там сили вийшли на другий корпус, забили ці рамки бджолою, такого немає. По всіх вуликах так. Ось навіть видно, бачите, крайні рамки. Зараз витягну, приліпили. Ось бджоли небагато, якось трутня щось тут наліпили. Я верхній корпус практично і не придивляюся, зараз вам покажу. Ось, бачите, вощинку відтягнули і все, вони неї покинули. Всі бджоли холодно і якби ще такої, бачите, сили немає сімей. Та холодно, дуже холодно. Тому бджола вся опускається на низ, обігрівати розплод. Ось бачите, робоча рамочка. Трутневі стільники потягнули і їх так залишили. Ну і так далі. Ось, бджоли нема. Я дивлюсь, нема. Знизу щось там сидять, де і все. Так, відкриваю зараз перший корпус. Гнізда, бачите, в мене розширені. Їм діватися є куди. Головне, зараз, головне, щоб зараз були корма, щоб вони з голоду не почали руїтися. Так. Ось так відкриваю. І цим утеплювачем тут, де гніздо, накриваю, щоб не задував мені туди вітер. Я міг спокійно працювати. Так, крайня рамочка. Да, і сьогодні, до речі, користуюсь уже захватом для рамок, який виграв я в розіграші на каналі Пасіка в Україні. І ось вже він мені цей інструмент пригодився на пасіці. Бачите, як зручно. Раз, собі взяв, не треба туди пальці пхати, рамки цілумати. І крайню рамочку витягнув. Є. Так, бачите, на першому корпусі бджола на крайній рамці сидить, трутня, як завжди, забиває, але він вже мені не потрібно, вже достатня кількість трутня є у сім'ях. Так, це поки в сторонку, щоб мені не заважало. Так, це вощинка теж я підставляв. Не переглядав я своїх бджіл десять днів. Сьогодні десятий день, тому вже трошки за них переживав, щоб вони не зароїлися. Але, слава Богу, все я вчасно зробив. Хто молодець, я молодець. Так, ну вощинка, бачите, потягнули. Ну, але поки вона сухенька, ну, а як має бути? Так.
От бачите, третя рамка з краю вже повністю засіяна розплодом. От джміль прилетів. Ти звідси, чого ти сюди лізеш? Да, зверху медок. Ну, корма, слава Богу, я ж кажу, я бджіл своїх забезпечив, тому хоча й переживав, бо молодої бджоли велика кількість, а нести немає з чого. Зараз вже весняні квіточки перецвіли, можна рахувати, а літні ще не зацвіли. Тому зараз бджолам потрібно слідкувати, щоб були корма, бо і трутень, і молодої бджоли багато. Так, теж, бачите, засіяно. Маточників немає, ось мисочки, і ці всі мисочки пустенькі. Тобто бджоли ще навіть і не думають туди закладати і роїтися. В одному у мене вулику тільки е, були бджоли, висіли така маленька борода під рамками, там, там. Це перші признаки. Це ще не роїння, але перші признаки, що вони захочуть роїтися. Це ті бджоли, які висять, це е, ройові бджоли, які в першу чергу скажуть, давайте зароїмося і полетимо з цього вулика. Але я їм так само зараз підставив рамочки, дав роботу, тому я думаю, що вони там заспокояться. Ось так як тут, бачите? Але вони тут язики тянуть, ось висять. Це ці бджоли лінивці, які чекають, коли випаде нагода, щоб втікти з цього вулика. Але, але я цього не допущу. Так, язики ці вириваю. Туди їх. Так, ну матка сіє гарно. Матка сіє гарно. Засіває. От вітер стих, хоча б, щоб вітру не було, він сказав на свою голову. Хоча б, щоб вітру не було. Вже воно більш-менш е, ну, тепло. Відносно тепло. На градуснику тринадцять на сьогодні передавали, але я думаю, сонце як заходить, то цих тринадцяти немає. Плюс вітер зимній. Ну, ось бачите, оце висять ці бездільники. Треба зараз їм трошки роботу дати на перший корпус, поки вони на другий не переходять, то я їм зараз дам. Ну, бачите, маточників немає, взагалі немає. Ось у ці мисочки. Вони строять, але вони повністю пустенькі. Тобто там немає ні яйця, нічого.
Мисочки це не страшне, мисочки мають бути, мисочки навіть і в роях є, які от рої прилітають. І в них вже є на всякий випадок мисочки построєні у гнізді. Так, останню рамочку дивлюся. Бачите, збираються під рамками. Нічого, зараз. Зараз, зараз я цю проблему буду вирішувати. Так, теж все відкритий розплід. До речі, бачу, а ось і матка бігає, бачите? Маточка бігає. І ось на цьому трутньові, камера не передасть, але я бачу, є трут, е, кажу трутень. На трутньові є кліщ сидів. Є кліщ. Потрібно буде е, обробляти. Обробляти, значить, буду щавельною кислотою, але все ж впирається в цю погоду. Потрібно, щоб ночі були е, ну, більше десяти, плюс десять градусів тепла, бо зараз ось цієї ночі вода замерзла. Обробити їх зараз водою, пирскати, ну це просто-напросто вбити цю сім'ю. Не знаю, полоски ставить, ну полоски крепкі, не хочеться, і вони з хімією. Зараз вони вже несуть трошки нектара, не хочеться підставляти цю хімію сюди. Так, значить, що я роблю? На гніздо складаю на місце. Бачите, ці робочі рамки від трутня я поставив. Вони були в одному вулику заклали, я забрав. Зараз вони от відтягнули, але трутня матка не закладає. Можливо, зараз його перенести сюди на нижній корпус. Зараз, напевно, так і зроблю. Так, приніс вощинку, зараз поставлю. І хочу похвалитись, показати. Ось ставив теж робоча рамка. Відтягнули, значить, вони трутневі стільники. Матка, вона стояла в другому корпусі. Я пам'ятаю, якийсь попередній сім'я, де я дивився. Відтягнули трутневі такі язики, і вони наприски меду. І рамочка така, ну, відчувається цей наприск тут. Тому я сьогодні вже буду перший свіжий такий медок, хочеться попробувати. Я поставлю його, ну, звісно, спробую. Поставлю, вони заберуть звідти, винесуть цей наприск меду. І на перетопку буду на днях топити віск, тому на перетопку. Ставлю зразу біля розплоду вощинку. Молода бджола вийде і побіжить тягнути мені вощину. Так. Зараз, де тут моя ця рамка робоча? Так.
Ось, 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 ось. Робоча рамочка. Я неї поставлю на край. Нехай. Хоча трошки неправильно. Напевно, вощину поставлю на край. А сюди, щоб матка добігла і засіяла мені трутня сюди. Засіяла мені трутня, тоді я його заберу, бо ці сімейці тих я не бачу, а цих бачу є кліщ. Хай засіває, тоді треба буде забрати, бо, я ж кажу, зараз обробляти, ну, взагалі не варіант. Їх щавельною кислотою. Хоча було б вже дуже добре. Так, є, все, закриваю. Вощинка робоча рамка, нехай там працюють над ними. І наверх ставлю ось цю крайню рамку, що стояла. У мене тут трошки вона така медова. До речі, можна пошкрабити, бо вони цей печатний медок не їдять. А мені його треба, щоб вони його з'їли. Бо це минулорічний. А вони запечатаний не беруть, вони вже залишають, вони думають, воно готове, тому залишають його вже в зиму. І бачите, по кругу напрыски заносять. Оце зараз заберу. І вийде ось трутень, де не забрав, там, де на рамках є. І вони його з'їдять. Також бджоли будуть їсти. І тут трошки заберу зараз. Ось так пошкрабую, пошкрабую. Бджоли тікають. Є, о, сонечко вийшло. Оце така погода. Вітер, холодно, дощ. Ну, сьогодні, правда, не було ще доща. Дощ, сонце. Ну, коли сонце вийде, вітру немає, то дуже класна погода. Так, ставлю сюди цю рамочку. Що ти так плотно? Господи. О, є. Єлі запихнув. Так, є, все, накриваю. От такі справи з бджолами. Ну, набирають, набирають бджоли силу. Погода, потрібна погода. Потрібно, щоб е, був медозбір. Ну, зараз, я думаю, якщо вже буде теплішати, дасть Бог. І ну, є тут ліс неподалік, зараз чорниця, малина, крушина, я вже дивлюся, розпускається крушини дуже багато. Бджілкам буде що носити, тому потрібно рамочки підставляти, вони на другому корпусі зараз зайві не будуть, хоча бджоли там майже немає. Нічого, вони піднімуться, матка сіє, так що все буде добре. Їм є місце, куди розширятися, я не буду переживати, бо ще на декілька днів передають холод. То я не буду переживати, що їм там тісно чи ще щось, корма, як бачите, теж є. Так що все добре. Бджілки працюють, буде погода, буде і мед. Зараз потрібно готуватися до ловлі роїв. Я вже на старті, в мене повністю вже всі роєловки е, запечатані, стоять, тільки залишилося Їх поставити вже на дерева і ловити рої. Ну, от мене не рояться, але в когось іншого, можливо, хтось не зробив ці всі роботи перед холодом. Бджілки не сидять, холодно в вулику, сім'я все одно росте, розвиток йде, і як не крути, це буде сприяти для того, щоб сім'я зароїлася. Так що рої вже літають. У мене знайомі казали, що вже два роя спіймали. Ну, не знаю. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока.